Вітаю, друзі! Я побачила декілька питань на тему е, сканування B R P, коли ви створювали свій U K V I аккаунт. Давайте з вами розбиратися, взагалі, що могло е, виникнути, які проблеми могли виникнути і взагалі, які є умови до телефонів. Взагалі, діліться своїми е, лайфхаками, як ви змогли відсканувати, тому що я попередньо бачила теж пост, по-моєму, у Фейсбуці, і люди ділилися тим, як вони сканували B R P. І там були досить різні варіанти. Декому допомогло зняти чохол, декому допомогло розмістити B R P на декілька міліметрів нижче, вище. Тобто багато варіантів люди описували, як вони сканували B R P. Де, у декого це пройшло без проблем, дехто відмучився і мав блок на двадцять чотири години, але вони змогли це зробити. Так, давайте тоді розбиратися, який телефон вам потрібен. Я спеціально зайшла на сайт, щоб перевірити, чи я правду вам говорю. І ось інформація, який телефон підійде для того, щоб відсканувати B R P. Це має бути Android версія шість нуль або вище, або ж iPhone від сьомої моделі, починаючи і вище. Взагалі, такий лайфхак для вас, якщо ваш телефон, ем, якщо вашим телефоном можна розрахуватися у магазині, то у більшості випадків усе буде гаразд і ви зможете відсканувати свій B R P. Обов'язково не зробіть помилки, коли вибираєте документ, який будете сканувати. Не виберіть паспорт і не скануйте B R P. Тому такі помилки були, люди так помилялися і тому не могли відсканувати. Берете свій смартфон, завантажуєте додаток U K Immigration I D Check. Я, до речі, до цього відео додам посилання і для Android, і для iPhone. Тому заходьте в коментарі і користуйтеся. Майте на увазі, що там можна сканувати і обирати два таких напрямки. Тобто один напрямок – це коли ви скануєте Q R-код, або ж даєте доступ цьому додатку до свого U K V I аккаунту. Це тимчасовий доступ для того, щоб ви відсканували і усе. Наскільки я знаю, рекомендується користуватися Q R-кодом, але я у моєму випадку вибрала інший варіант і я додала доступ додатку до U K V I аккаунту. Коли ви для себе оберете один із способів, а це я зараз говорю про Q R-код або ж доступ до додатку до вашого аккаунту, твердите, що ви прочитали усі умови, інструкції, зробите фото з однієї і з іншої сторони, далі ви перейдете до сканування. Перед цим я вам пропоную переглянути, чи у вас підключена функція на телефоні N F C, і також я б рекомендувала вам зняти чохол, можливо, так буде краще. Плюс, не бійтеся пробувати декілька разів. За декілька разів ви не отримуєте блок і пробуйте класти свій телефон у декіль-, з декількох ракурсів, відступаючи по декілька хоча б міліметрів. Так люди описували, що їм вдавалося відсканувати. Це вже коли виникли проблеми. Тому що у моєму випадку проблем ніяких не було, я за одним разом приклала, мій телефон навіть був у чохлі, ніяких проблем у мене не виникало, все відбулося дуже швидко. Але люди, які мали з цим проблеми, вони от від-, відписувалися і е, допомагали іншим зрозуміти, як вони відскановували це. І я ж кажу, один із способів – це маленькими маленькими міліметровими кроками відступати і переміщувати телефон.
Якщо ні, якщо ж ви все ж таки пробували декілька разів і от у вас не виходить, я б вам рекомендувала все ж таки звернутися до операторів, онлайн-операторів. Вони є досить корисними, коли я до них зверталася, вони відповідали на усі мої запитання. Так, можливо, це не так швидко і трішки, можливо, у когось будуть проблеми із мовою, але є перекладач і все можна вирішити. Якщо вам все вдалося, ви відсканували цей чіп і додаток ще попросить вас зробити фото, можна сказати, на цьому функція цього додатку буде завершена. І, друзі, не забудьте, що є спеціальні умови для телефону. Можливо, це є і основною причиною. Якщо ж ви все-таки маєте телефон, який не відповідає цим умовам, запитайте у своїх друзів для того, щоб на декілька хвилин зробити цю всю роботу. І не хвилюйтеся, що у когось, можливо, буде доступ до вашого аккаунту. Ні, ви ж пам'ятаєте, для того, щоб увійти, вам буде відправлено код підтвердження або ж на ваш емейл, або ес ем ес на ваш номер. Тому не хвилюйтеся, можна використовувати і телефон когось із ваших знайомих. Усім успіхів і взагалі, якщо хтось із вас мав проблеми, підписуйтеся, яким чином ви їх уже вирішили. Я думаю, для когось це буде досить корисним. Дякую і чекаю на вашу підписку і лайки.